Студенти Сум потерпають від комах. У гуртожитках Сумського держуніверситету завелася справжня армія клопів. Студенти масово тікають до знайомих, аби уберегтися від укусів. Як реагує адміністрація закладу та що робити студентам, дивіться далі.
На гарячу лінію С Т С надіслали шокуючі світлини. На них покусані руки людей та купа комах. Студенти кажуть, у їх гуртожитку завелися клопи.
Около четырёх-пяти год, насколько я знаю, у нас в общаге клопы, і вивести їх вообще дуже тяжело. Кусають, ти не висипаєшся, вони ще, насколько я знаю, є разносчиками всяких болезней. Алергія у багато в кого появляється. Особенно в необщажних, якщо приходить хтось в гості.
Дівчата масово переселяються жити до знайомих, а хлопці тепер живуть у спартанських умовах.
У нас зараз недавно завезли нові дерев'яні ці е, кроваті. Хтось взагалі їх не міняв, оставив такі железні, то що в них менше клопов живе. А хтось взагалі на сітках спить.
Ми зателефонували до представників гуртожитку, де завелися клопи. Інформацію підтвердили, кажуть, таке тут вже не перший рік.
Мы уже боремся, боремся. Я даже не могу вам рассказать, как мы боремся. Мы службы вызывали, санстанцию вызывали, нам э, обрабатывали, и частные фирмы вызывали. Это не только мы, это даже в университете все знают. Если раньше мы боролись и это уходило, то сейчас очень сильно.
Найстрашніше, що клопи вже навіть перебираються у квартири і домівки студентів.
Недавно завіз додому клопов, і їх виводити було дуже тяжело. Дуже тяжело. Ще обостряє те, що у мене е, у старшого брата є маленький ребенок.
В санстанції ж переконують, вже проводили дезінсекцію у цьому гуртожитку. Повторних скарг не було та додають, повністю вирішити проблему допоможе лише цілковите виселення з гуртожитку на час дезінсекції.
Ми їм це е, рекомендували.
Угу.
Дождатися їм канікул зимніх чи літніх, виселити всіх студентів з усіма їхніми е, вещами. Вони переселяють студентів з одної кімнати в другу кімнату, тобто цих клопів носять з одної кімнати в другу кімнату.
В гуртожитку пообіцяли, після закінчення навчального року проведуть повністю ліквідацію комах. Ми ж тримаємо зв'язок із студентами і прослідкуємо, як проходить боротьба із клопами. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.